Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої один метр на п'ятдесят сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору, матова. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, килимок для посуду, підставка для ножів та всі шланги для неї, сифон та всі шланги для підключення, кріплення, гарантійний талон, гарантія на мийку п'ять років, заглушки. Ціна такого комплекту сім тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.